Найкращий і наймужніший воїн з усіх, кого я зустрічала, мій побратим, напарник і коханий чоловік. Звати його Ярослав, йому 23 лютого виповнилося 26, на війні з 2014 року. Приклад мужності, хоробрості та самовідданості. Загинув, рятуючи життя побратима. До речі, дуже навіть успішно. Герой та приклад, якому я слідувала всю війну і полон. Пташка з Азовсталі довела до сліз фото коханого, який загинув на війні. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Катерина додала, що намагається не плакати, адже їй потрібно боротися за рідну країну і життя мільйонів українців. Війна дала мені тебе, а ти показав мені, що таке справжнє кохання, вірність, побратимство. Що таке бути справжнім воїном, напарником і другом. Ти навчив мене бути вірною своїй війні, а вона тебе у мене забрала. Із неба ти навчив мене бути сильною, непохитною, незламною вже нічим, сталевою. Ти не любив, коли я плачу, опускаю руки. І я не плачу, я борюся за двох під твоїм захистом.
Твої руки я візьму знов в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий цвіт розлуки.
Сьогодні про того, завдяки кому я сильна, хто тримає мої крила розгорнутими, хто береже мене і кохає завдяки йому. Я знаю, що це таке. Хочу, щоб ви теж знали його. Вічна пам'ять воїну. Помщу. У коментарях користувачі підтримують дівчину та пишуть: сльози на очах і біль у серці. Війна забирає найкращих чоловіків. Світла і вічна пам'ять героям. Як же це боляче, він завжди буде тебе оберігати. Плаче душа, кровоточить серце. Щирі співчуття, обіймаю міцно. Спочивай з миром, воїне. Також на своїй сторінці у Інстаграм Катерина Поліщук відповіла на питання фоловерів. Ви довго у ЗСУ? Я доброволець, а не ЗСУ чи НГУ. Воюю з 20 травня 2021 року. Як ваше здоров'я? Таке. Сиплюсь по чучуньку, але гріх жалітись. Поранення зажили, а реабілітологи роблять свою справу. Які плани на майбутнє, питають у Катерини фоловери. Катерина відповідає, що здобувати українську державу та відбудовувати Україну після перемоги. Перш за все, повернути всіх полонених.
Зірки згоряють, а ми будемо жити вічно, народ. Ну, типу, як і Маріуполь, Україна.
Та-та. Да.
Це не завжди. Все буде добре, все буде Україна.
Топ-3 фрази, які вас дратують від цивільних. Ну, ми же браття, я тебе туди не посилав. Ну що, били тебе в полоні? Звідкиля брала сили внутрішньої стояти та боротися? Середини це не обговорювалося. Я дуже люблю Україну, своїх побратимів і українців, і нашу землю, і полеглих братів, які тримали мої крила. Чи є у тебе хейтери? Взагалі так, а ще багато таких молодих людей. Ми бачимо скріншот, що пишуть: хейт – природнє явище, але головне, що знаю правду я. Тому я особливо не зважаю. Ви колись напишете, як проживали цей досвід? Думаю, так, якщо буде попит, бо всі ми тисячі унікальних історій, з кожної можна написати книгу і зняти фільм. Росіяни зламали надто багато доль і перетворили їх в бойовики, трилери і фільми жахів. Що для вас свобода? Катерина пише, що це коли можна боротись. Виходи за мене заміж. Я б залюбки, проте не можу. По-перше, в мене вже є наречений, який оберігає мене з небес. А по-друге, дуже багато ще роботи. Поки сім'ї я поруч з собою не бачу.
Як зійдуть сніги з гір потоками, ой, глибокими навесні.
Що тут залишилося?
Квіткою наснишся синьоокою вдалині мені, вдалині.
Це у нас навчальна майстерня була. А ось тут столова.
Але осінь отой слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знов в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий цвіт розлуки.
Як можуть допомагати підлітки, котрі хочуть допомогти Україні? Дякую за запитання сильно. Брати участь в мирних мітингах та демонстраціях в підтримку військових та полонених, брати участь у волонтерських заходах, плетіння сіток, збору допомоги, підтримки сімей військових, поширювати дописи та сторіс зі зборами донатів, перевірені джерела, слухати і популяризувати українську музику, кіно, мистецтво в цілому, спілкуватись зі своїми однолітками та батьками на важливі для країни теми та поширювати ідею того, що ми круті та повинні перемогти. Асасія ворог. Один з користувачів пише: «Я пішов добровольцем захищати Україну і розчарований». Пташка відповідає: «Я захищаю Україну добровольцем, і я не розчарована, бо я свідомо йшла і не малювала рожевих ілюзій про війну. Я знала, що це таке. Боротьба не відео в Тіктоку, де хлопці танцюють в гарній формі. Не про все говорять, і до цього треба бути готовим. Розчаруватись в системі, країні чи війську нескладно, аби в собі не розчарувався».
Як позбутися страху померти від ворожої зброї? Ніяк, він або є, або його нема. А взагалі, прямо зараз наші хлопці і дівчата роблять все, щоб це питання не було актуальним. Тому підтримуйте ЗСУ, НГУ та інших в боротьбі, і більше ніколи не доведеться ховатись. Скажіть, будь ласка, на скільки відсотків сітки допомагають нашим захисникам? Я плела їх прямо на фронті, вони дуже потрібні і дуже допомагають рятувати наших побратимів та їх техніку від ворожого орка. Скільки ти була у полоні? 125 днів. Котики чи песики? Взагалі я обожнюю собак, але доля змусила мене пов'язати своє життя з цим пухнастим котиком. Поки він у мами, бо мій стиль життя не дає мені можливості опікуватись тваринкою. Дуже нечесно з котом, бо я не можу нести відповідальність за його життя. Тому мама його всиновила. Як ти ставишся до відвертого самопіару хіміка? Занадто добре виглядає після полону.
Ми ніколи не перетиналися з хіміком в житті жодного разу. Це незнайома мені людина, і я не лукіст. Я не коментую, не обговорюю, не засуджую, не хейчу інших полонених, інших публічних полонених. Це не моя справа. Я займаюся собою, своєю роботою і дивлюсь в першу чергу на себе, що і відповідно рекомендую всім. Дуже корисна штука займатися роботою. Тоді немає... Ой, валіза поїхала. <laughs> Тоді немає часу засуджувати чи там якось вникати в подробиці життя інших. Тому нічого вам цікавого не скажу.
Що для тебе було найважче, як для дівчинки на війні? Боляче втрачати побратимів і не як дівчинці, а як воїну. Дівчинки на війні не було. І останнє питання, що б ми могли робити в більшій кількості для підтримки воєнних, крім донатів?
Дуже обширне питання, але я на нього хочу відповісти словами. Донати – це потужно і круто, волонтерська допомога, підтримка на акціях нас, наших рідних, підтримка полонених, підтримка військових, психологічна підтримка. Насправді наше цивільне населення дуже потужно зараз працює, працювало на початку війни і зараз, і я дуже вдячна. Хочеться більше активності, мабуть, все-таки от на акціях, в петиціях, в такій більше роботі.
Ви круті. Дякую.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!
Я взагалі щиро не розумію, чому, здавалося б, насправді очевидні речі про те, що лізти в душу людям, які пережили насилля і полон, це не тактовно, неправильно, і такі люди не зобов'язані звітуватися перед незнайомими їм людьми, які саме методи фізичного чи психологічного насилля до них застосовувалися. Якщо комусь просто цікаво, ви почитайте, будь ласка, книги.